Про головні події дванадцятого грудня. Американські та українські генерали розроблятимуть військову стратегію для Зе Ес У на наступний рік, а Україну сьогодні лихоманить від глобального збою в роботі мережі «Київстар». Докладніше далі. Запеклий опір російському вторгненню продовжується. Росіяни йдуть у наступ, незважаючи на втрати. Окупанти розпочали масовані наступальні дії за підтримки бронетехніки на Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Зе Ес У продовжують завдавати російським загарбникам вогневого ураження та контратакують. Штурмова група двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила відбила у росіян один із териконів у межах Горлівки. Під час цієї операції сили оборони захопили позиції, які раніше утримували окупанти, а також встановили прапор України над териконом. Сьогодні на мережу «Київстар» було здійснено потужну атаку хакерів. Це спричинило масштабний технічний збій у роботі мобільного зв'язку та багатьох сервісів, що були з ним пов'язані, у тому числі банківської системи країни. Перебої спостерігалися в роботі банкоматів та терміналів провідних українських банків. Про це розповіли у прес-службі компанії. Наразі фахівці працюють над усуненням несправностей. Оператор залучив правоохоронців та спеціальні держслужби для фіксації обставин та наслідків втручання у роботу. Наразі відомо, що персональні дані абонентів не скомпрометовані. Також від потужної атаки хакерів спостерігалися збої у роботі Монобанку. Про це повідомив його співзасновник Олег Гороховський. Невдовзі атаку було відбито та сервіс запрацював у звичайному режимі. Водночас кіберпідрозділи Головного управління розвідки Міноборони України провели чергову успішну спецоперацію на території Росії, цього разу спрямовану на податкову систему країни-агресора. Дві кібератаки і повністю ліквідовано конфігураційні файли, які роками забезпечували функціонування розгалуженої податкової системи Ер Еф. Знищена уся база даних та її резервні копії. Фактично йдеться про повне знищення інфраструктури одного із основних державних органів терористичної Росії. Американське та українське військові керівництва шукають нову стратегію, яку зможуть почати реалізовувати на початку наступного року, щоб забезпечити успішність Зе Ес У на полі бою. Про це пише видання New York Times. Потреба в новому підході виникла після того, як контрнаступ України не досяг мети щодо звільнення територій. Секретар ер ен бе о Олексій Данілов в інтерв'ю бі бі сі виразив упевненість, що попри проблеми в Конгресі, фінансування зі США обов'язково надійде. Далі він підкреслив, що війна, яку веде Україна, не має прецедентів в історії. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.